Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід «Небесна Сотня. Вони боролися за гідність України». Отже, перед нами стоять наступні задачі. Поглибити свої знання з історії України, вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні, розвивати бажання стати справжнім громадянином держави. Небесна Сотня дивиться на нас із вірою, надією, любов'ю. Подбати про Вкраїну повсякчас, говорять вони подвигом і кров'ю. І стукають у душі і серця, цвіла, щоб незалежна Україна. Стояла мужня сотня до кінця. Про подвиг цей подбати ми повинні. Їх називали Небесною Сотнею українців, які загинули в Києві на Майдані, на вулицях Грушевського та Інститутській. Вони гинули за честь, волю, за право бути народом, мірилом влади у власній державі, за Україну, в якій не страшно жити та народжувати дітей. Ніхто не вправі забути тих страшних морозних днів 2013-2014 року, коли від напруги закипала кров у жилах, коли падали від куль один за одним майданівці, щоб згодом прорости у наших серцях червоними квітами невимовного болю. Небесна Сотня – то в серцях вогонь, він гаряче палав за Україну. Віднині тихим співом заспокой ти, земле рідная, свою дитину. Кожного року ми урочисто відзначаємо дату, яку продиктувала сама історія, яку українці вибороли своїм патріотизмом, прагненням до свободи, прагненням жити гідно у власній державі. Давайте з вами пригадаємо, як розпочиналась революційна історія України.
21 листопада 2013 року, коли залишалося кілька днів до підписання угоди про асоціацію між Україною та країнами Євросоюзу, український уряд радикально повертає курс від євроінтеграційного до курсу, спрямованого на укладання угод з країнами-членами СНД. До кінця доби 21 листопада 2013 року на Євромайдані у Києві збирається понад 1500 чоловік. З'являється міліція та загони Беркуту. Але люди прибувають та прибувають. Відбуваються перші сутички з міліцією. А от в ніч на 30 листопада на Майдані залишається понад 400 протестувальників. Невдовзі їх оточують озброєні бійці Беркуту і розганяють мирних демонстрантів, застосувавши силу. Саме 30 листопада стало переломним моментом в подіях 2013 року. Люди обурилися. Палає Київ у вогні, горять сталеві БТРи. Там на межі передовій народ боронять волонтери. Палають шини і серця, ніхто не хоче помирати. Перед екраном матері, а там їхні солдати. Всіх щільно взяли у кільце, здається, ось наш дух зламають. Та хтось із справа затягнув країни гімн, усі співають. Тримати треба крепко щит, бо там позаду наші діти. Батьки стоять і матері, нема куди їм відступити.
Шоковані замахом на основоположні права та свободи людини, обурені побиттям мирних протестувальників, сотні українців вийшли на Майдан Незалежності, наголошуючи на правах людини та принципах мирної демонстрації, вимагаючи покарати винних у побитті студентів та усуненні злочинної влади. Активісти закликали мешканців Києва та й інших українців відсвяткувати новорічні свята на Майдані. 22 січня 2014 року на вулиці Грушевського вже перші вбиті. З вогнепальної зброї було застрелено Сергія Нігояна та Михайла Жизневського. За тиждень від ран в лікарні померли Роман Сеник із Львівщини та родом з Волині Олександр Бадера. Вони стали першими в ряд Небесної Сотні. Ще довго-довго з покоління в покоління будуть передавати батьки своїм дітям спогади про тих, чиє життя земне обірвалося у 2014 році тут, на Майдані. Ці події схвилювали всіх, не залишилося жодної байдужої душі. Так, на підтримку України 1 лютого у Польщі на всіх радіо та телеканалах прозвучала пісня «Подай руку Україні». Постріл, другий, невимовна біль, крики, і знову смерть, поранені, відірвані руки, проламані голови. Фінальним і найбільш драматичним етапом революції стали події в Києві з 18 по 20 лютого, коли загинула сотня найкращих наших дочок та синів.
Розгони демонстрацій супроводжувались масовим побиттям сотень людей та десятків журналістів. Вони викликали серед нас, українців, хвилю протестів та супротиву і увійшли в історію як боротьба не на життя, а на смерть. Всміхнись мені хмаринкою і сонцем, змий мої сльози дощиком рясним і зазирни трояндою в віконце. Прийди живим у неспокійні сни. Розвій тривоги, обійми за плечі, скажи мені, коханий, я живий. Та плаче зірка з неба в тихий вечір, Небесна сотня вже не зазирне. Небесна сотня – це невимовний біль і наша гордість. Це сльози і щем вдячності. Сьогодні вони дивляться на Україну і думають: не дай злу перемогти. Тисячі патріотів стали на захист нашої землі і боронять її від російського агресора. Тому ми з вами не маємо ніякого морального права здаватися, не боротися. І буде мир, і буде спокій, свободи дух підносять небеса. Розпустить коси пава яснаока, то Україна, то твоя земля. Навіки стихне бій гармат і градів, і стихне бій поранених сердець. Лише відлунням київських парадів одягне пава свій вінець. І буде мир, і буде спокій у кожнім домі і родині лунатиме хвала у небеса високі, навіки мир і слава Україні. На знак вшанування уваги, сили, духу та стійкості громадян, які віддали своє життя під час Революції Гідності, Захищаючи ідеали демократії, відстоюючи права і свободи людини та європейське майбутнє України, 11 лютого 2015 року президент України Петро Порошенко підписав указ про вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні. 20 лютого назавжди увійде в історію України як День жалоби та пам'яті.